897 день в Канаді, 28.11.25 і 28. І от десь nice. Так що вже місяць закінчується. Цікаво, коли перший. Понеділок. Ну таке. Уху-ху. Зразу сирничка. Ранок в мене починається з цього сирничка. Коротше, що, я сьогодні встав, будильник. Не хотів вставати, але нічого. Прийшлось на роботу, комп'ютер. Зустрів Алекса, Алекс вже був там. Видруку одна заявочка була. Одна заявочка, і то був замок. <laughs> То був замок. Зразу розкажу, що і як. Після того я пішов попив кави, само собою. З цим сирничком. Ось такий от. Ну, він без полуниць, просто намальована полуничка, що можна щось додати, але він мені подобається найбільше, я до нього нічого не даю, там і так цукру тьма. Тому cream cheese, milk, вау, крем, salt, цукор на п'ятому, раз, два, три, на п'ятому місці. Ого, not bad, дуже навіть класний, аж тепер прочитав інструкцію. І цей, ну, мені сподобався. Є там їх кілька видів, є шоколадний, шоколадний з горішками, якийсь там напівшоколадний, напівсирний, всяке таке. Але цей мені найбільше сподобався. От, попив кави і до роботи. Взявся, та заявка була після обіду за двері, але вчора Алекс ходив туди. І що робити, якщо є замок і є комп'ютер, і вони з'єднані дротиком. В комп'ютері тут батарейки, і він може глючити, тут сканер цей ключа. А цей замок, він просто замок з маленьким моторчиком, який оце блокує і розблоковує замок. Ай, і погано працював ключ. Вони прийшли там з офісною працівницею, з комп'ютером, діагностику робити замка, чи там батарейки розряджені. Та нафіга, зразу взяв, поміняв батарейки. Як не працює, поміняв замок. До побачення. Нема що це. Ну, я ж так грубо говорю, можна ще розібрати замок, почистити, але він довго не живе. Я робив місяць-два і все, він знову вмирає. Це цей моторчик. І все. І сьогодні я зразу пішов в третій годині рівно, я був в них, і я там поміняв батарейки, і все запрацювало. Бо він мені як каже, там fob не працює, він там десь в якомусь крайньому кутику лапає тільки. Ну, то ж логічно, що, блін, не вистачає power. Тим більше нова працівниця, вона не знає, як тим комп'ютером користуватися. Нормально. Ще один працівник звільнився, блін, дуже шкода. Ну нічого. Куди він пішов, цікаво. От.
А потім, ну, в мене ще протягом дня назбирало заявок штук 5. Одна є в нас мешканка, в якої умивальник кухонний завжди забивається. Але як він забивається? Це не так, як всіх, що забивається в трубі, десь там глибоко, треба трос. Два умивальника, і вода, і труба йде сюди, сюди, під ще один умивальник і вниз. І в цьому умивальнику в неї сушарка, вона там любить сушити собі посуд. І забивається оцей, а той працює. Ну то ж логічно, що забити тільки оця от фігня. І то вона ситко купила з доларами, але все одно, як то старші люди, вона старша жінка. Напевно, викинула, а все, що залишилось, пальцем попхала всередину і все, і забила. І умивальник забитий. Тож легесенько його прочистив. Хочу місце собі зробити в тележці для троса. Сьогодні розбирав оцей на електрику тросу. Це я забавився з ним. Щось він не хоче правильно добре працювати. Бо я собі зробив свій, обкусив, там загнув, вигнув дротик, щоб не було гострого кінця, і він там не царапав труби і не зачіпався ні за що. А круглий, і він нормально, нормально працює. Мені подобається. Батареї сьогодні в одних людей не працювали, термостат був. Термостат поламався, я вже написав, що мені треба термостат. О, була погана ситуація, умивальник. Почав з умивальника злив, і там, де різьба і резинка, легесенько капало. Блін, я не люблю цього, бо воно фактично не фікситься. Там не має бути силікону, там резинка зажав і все, і до побачення, резинка розперлась і воно не тече. А в них чомусь капало. Я розібрав, пішов гарнесенько, засиліконив, приклав резинку, затиснув. Коротше, воно має тримати конкретно тепер. Сподіваюся, все буде добре. Я сказав, щоб сильно не користувалися, це однобедрумна квартира, там сильно нема де чим користуватися, вони мусять там зуби почистити вечором, молода сім'я. Отаке от. Сьогодні основне, що робив, то закривав стіну. Вона була там у нас на сходовій величезна діра. Я знайшов грубий гіпсокартон, підготував дерево, прикручував все, прикрутив, поприбрав за собою, зашпаклював. Коротше, в понеділок треба буде зайнятися шпаклівкою, гарненько все вирівняти і пофарбувати. Ну, в понеділок може ні, але ближчим часом. День нормальний. День нормальний, до кінця була робота. <laughs> Ще навіть прийшов один мешканець, люди виїжджають, і вони часто забувають ключі від своїх кімнат зберігання. Вони туди все позносили, ключі закрили і ключі десь загубили. А цей на код колодку купив, класну колодку, але забув код. Ну і прийшлось піти по болгарку, це все обрізати.
Любі колодки ріжуться дуже просто з болгаркою. Отаке от. Все, вечором додому. Повечеряли. Подивились кіно, додивились "Трон". Класний фільм. І відпочивати. Іду я. Іду я, іду я, іду я висипатись до обіду.